Вітаю вас, маленькі українці! Велике свято Великдень. Це свято завжди настає навесні. Люди готуються до нього, прибирають гарно в хаті, печуть смачний хліб паску, фарбують та розписують яйця. Погляньте, які гарні писанки та крашанки. Розмальовують їх так гарно тільки в Україні. Коли яйця фарбують тільки в один колір, тоді називають крашанками, а коли розписують різними візерунками, називають писанками. А я знаю казочку про писанку. Ось послухайте. Одного разу курочка знесла яєчко. Таке гарне, білесеньке. Бабуся побачила, поклала його до кошика, щоб зробити писанку, а сама пішла до хати. Яєчко не захотіло лежати в кошику та покотилося. Тут його побачило каченя. Каченя здивувалося та й питає, що це та за диво таке? А яєчко говорить, що бабуся його до кошика поклала, щоб воно писанкою стало. А каченя й каже, що писанкою стати треба спочатку тебе розфарбувати. Давайте згадаємо, як розмовляє каченя. Каченя говорить кря, кря, кря. Воно змахнуло своїми крильцями, яєчко стало жовтеньким, ось таким. Потім до яєчка наблизилося козеня. Воно на яєчко намалювало свій малюнок ріжками. Як козеня розмовляє? Козеня розмовляє ме, ме, ме. За козенятком наблизилось цуценя. Воно також намалювало малюнок. А як розмовляє цуценя? А цуценя гавкає гав-гав-гав. А потім прибіг маленький котик. Він теж намалював свій знак. Як котик каже? Няв, няв. Коли прийшла бабуся, то побачила, що яєчко стало писанкою, бо його спочатку каченя пофарбувало, потім свої малюнки намалювали козлик, цуценя і котик. Ось так яєчко перетворилося на писанку. А які яєчка ми називаємо крашанками? Яєчка, які фарбують тільки в один колір. А які яєчка ми називаємо писанками?
Яєчка, які розписують різними візерунками. Сьогодні ми з вами перетворимо просте яєчко в писанку. Розфарбуємо писанки у весняний час. Будуть гарні писанки на столі у нас. Можна фантазувати. Я задумала такий візерунок для писанки.
Для роботи нам знадобиться готова форма яєчка. Можна кольорове, біле, можна з картона, за вашим вибором. Ватна паличка, фарби гуаш готові, пензлик, серветка. Починаємо працювати. Беремо пензлик,
Набираємо синю фарбу.
Набираємо охайно, щоб не накапати.
Угорі проводимо пряму лінію зліва направо усією кистю. Під час роботи притримуємо яєчко лівою рукою. Набираємо знов синю фарбу і таку ж пряму лінію усією кистю зліва направо малюємо внизу.
Миємо пензлик від синьої фарби. Набираємо жовту фарбу і малюємо ще по одній лінії прямій. Жовтого кольору я вибрала. І також знизу. Получається, у нас угорі дві лінії, внизу дві лінії. Залишаємо пензлик і будемо працювати тепер пальчиком. Беремо жовтеньку фарбу і робимо серединку квіточки. Це можна зробити зарання, якщо ваша дитинка не зможе сама цього зробити. Пальчик витираємо в серветочку і працюємо далі червоною фарбою. Також пальчик вмакаємо в червону фарбу і робимо пелюсточки. Намагаємося охайно працювати. І витираємо пальчик також серветкою від червоної фарби. Потім помиємо ручки з милом. А тепер беремо ватну паличку і зеленою фарбою наносимо крапочки.
Можна і угорі, і внизу.
Ось така писанка у мене получилася. А які писанки у вас получились? Чекаю на ваші роботи. До побачення! Все буде Україна!